Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні нарешті поговоримо про півонії. Не знаю, чи у вас вже цвітуть півонії, в нас не скрізь, але починається сезон півоній, отже, час <laughs> знімати нарешті це відео. Чомусь мені здавалося, що в мене дуже багато півоній назбиралося, і це таке хибне враження через те, що дуже, ну не дуже багато, десь третина з того, про що я збиралася сьогодні розповідати, це про ноту петалію. А ми з вами знаємо, що петалія – це поєднання якраз троянди, півонії і конвалії. І це такі яскраві сучасні парфуми. Це окремий навіть блок парфумів, про них можна взагалі окреме відео знімати, але я не буду, я їх, ну, принаймні зараз не буду, я їх всі включу сюди до півоній. Півонії бувають солодкі, бувають такі п'янкотерпкі з відтінком шампанського, бувають кремові, бувають трояндові, от часто плутають їх звучання з трояндами. А бувають такі троянди, які пахнуть півоніями. Сьогодні в нас будуть різні. Але хочу почати не як завжди з улюбленців, хочу навпаки почати з тих парфумів, які, які не прижилися в мене, з якими я е, не потоваришувала. Але перед тим, як почати, я вас попрошу поставити вподобайку, якщо не підписалися, приєднуйтеся до каналу, підписуватися і почнемо нашу розповідь. Перша півонія, перший парфум про півонію, який я залишаю наразі мою колекцію. Я виставила його на продаж, я намагалася з ним потоваришувати. Це парфум від Pierre Guillaume. П'єр Гійом може робити досить такі зрозумілі композиції, а може робити дуже складні. І от в нього такі <laughs> полярні, дуже полярний підхід до створення своїх композицій, але навіть ті, які прості, вони загалом багатошарові. І ось, коли я зараз мова піде про півонію з кавою. І це дуже цікаве поєднання, воно мене також зачепило, саме тому цей парфум з'явився в моїй колекції. Я говорю про а, буки, а, зараз, буке а, Масай. Букет Масай. Масай – це якесь а, африканське м, плем'я. Чому так називається, не знаю, мабуть, про каву якийсь відсил. І е, яке це півонія? Це дійсно пізнавана півонія, я його тому собі і взяла, що коли тільки понюхала, в мене зразу асоціація з оцим, з травнем, знаєте, з а, періодом цвітіння, коли все цвіте. Це взагалі, е, мабуть, травень мій найулюблений місяць. Ну, по-перше, тому що це <laughs> травень, це місяць мого народження. А по-друге, тому що я просто обожнюю, оце все вже прокинулося остаточно, вже Багато квітів, іриси, півонії, зелені багато, нарциси вже відцвітають, але натомість цвітуть дерева. І це все таке, таке п'янке, таке насичене цвітом. І от я понюхала цей букет Масаї, і зразу мене віднесло туди ось у травень, от в цю пору, якою ми можемо з вами зараз насолодитися, якщо вийдемо в парк, в ліс, в ботанічний сад. І щось пішло не так. Так, кава там є, кава без краплини солодкості, вона терпка, вона не те щоб гірка, але вона така, для мене, я не пам'ятаю, чи там є в піраміді кардамон, але, здається, там є сандалик кашмиран. Можливо, це мені дає таку спецієвість. Чимось спецієвість дуже віддалено, дуже в таких мікродозах нагадала Арабі від Серж Лютанса. Там мені якийсь плов видає Арабі, я не можу на собі носити, хоча він в мене, здається, є, <laughs> точно був. І тут настільки гірка кава і поєднання цього п'янкого, такого терпкого, терпкого аромату півонії, що щось мені видає спецієвість. Якщо ви, в принципі, спецієвість любите, якщо арабів любите і любите півонію, то це однозначно парфум, який а, вас зацікавить. Якщо він вас зацікавить, пишіть мені на пошту. Пошту я завжди прикріплюю в описі до каналу, як і тайм-коди, і ми з вами точно домовимося <laughs> на гарну ціну, там в мене ледь почата сотка. Ось, але він мені видався не тим, не тою півонією, яку я шукала. Я шукала, які я люблю півонії. Я люблю такі терпкі півонії, п'янкі півонії, знаєте, з терпкістю шампанського. Я люблю такі трошки алкогольні півонії, замшеві півонії, можливо, багато зелені. Я люблю петалію. Ось такі. А вже якісь більш складні, важкі спецієві. От це нестандартний підхід до півонії, це однозначно. Наступною півонією, з якою я не потоваришувала, стала Good Girl Blush від Carolina Herrera. Там півонія з лічі, яскрава, дуже так, можливо, і ревінь є, дуже-дуже-дуже так яскраво звучить. Я його як понюхала в магазині, повернулася додому, зразу замовила, тому що він мені сподобався. Багато кому цей парфум дуже подобається. Але там є іланг. І все ще з ілангом для мене надважке. Мені дуже подобаються композиції. Композиції з ілангом, вони дуже цікаві. Вони ем, такі особливими, вони характерні, вони яскраві, вони насичені. Але коли іланг дійсно яскравий, насичений, він, я його дуже яскраво відчуваю, і він мене перебиває все. Я розповідала про цей парфум, що я нанесла на блотер, поставила, і кожен раз, коли я десь при вході на кухню, між столовою і кухнею, ось на буфеті я поставила цей блотер. Кожен раз, коли я ходила туди-сюди, щось готувала, накривала на стіл, мені так гарно пахло, я внюхувалася в шлейф, тобто, що в нього компліментарний, такий привабливий, дуже яскравий, сучасний, жіночний шлейф, це однозначно я вам підтверджую, але от на собі не змогла носити, я його подарувала в добрі руки. Сподіваюся, порадувала людину, яка, якій він дістався, але от будьте обережні. Він так, він дуже гарний парфум, це, мабуть, найкращий з Good Girl, який мені сподобався, але ось не змогла через іланг. Тобто там також є півонія, але там є важкість ілангу. Продовжимо двома кремовими пів, півоніями. Кремові півонії, чесно кажучи, я не дуже люблю. А, наступні дві кремові саме півонії, якщо ви любите кремовість в парфумах, доглянутість, таке відчуття білої кремової троянди і трошки-трошки п'янкості півонії, то вам сподобається. Мені в цих двох півоніях наступних, вони дуже схожі по звучанню. От для мене прям максимально схожі. А, звичайно, якби я розношувала, мабуть, з флакону при різній погоді, я б відчула більше якихось відмінностей. Я спеціально ще раз їх нанесла. Ну, от просто максимально а, <laughs> мені вони схожі, ці дві півонії. Говорю я про White Peony від Софія Дольна. Софія мені його вислала, як тільки вийшов цей парфум, здається, вона мені вислала, ну, був свіженький, вона мені вислала семпл познайомитися. Мене на той час дуже вразив османтус, я просто була під, от просто під великим враженням від парфуму. І мені дуже сподобався мюге конвалія, така зелена, нетипова, не, яка не виїдає мізки. І я дуже чекала White Peony, тому що в мене якраз прокинувся інтерес і цікавість до півоній. І я дуже сподівалася, що це так буде така п'янка півонія. Знаєте, що стосується квітів, є якісь стереотипні такі аромати, запахи квітів, і ми кажемо, ми знаємо, як пахне та чи інша квітка. Насправді ні. Насправді я ось проводила експеримент, в мене нарциси квітли. Я в парфумерії не люблю нарцис, ну я так гадаю, бо нарцис в парфумерії мені такий Досить якийсь вінтажний, насичений траплявся. Це таке стереотипне звучання нарцису. Я зібрала п'ять видів нарцису, нарцисів в садку. Потім розквітли ще, і вони вже по-іншому пахли. І от всі п'ять видів вони пахли окремо. Білі пахли а, по одному, по-іншому пахли жовті, от такі типові, як ми знаємо з вами, такий трошки олдскульний в них аромат. Були такі нарциси, які взагалі не скажуть, що це нарциси, якийсь такий яскравий, білоквітковий в них був легкий аромат. Були терпкі нарциси, були нарциси, які пахли майже трояндами. Ну, тобто і іриси, так само ірис може пахнути, так як ми з вами звикли, так трошки, я не кажу про корень ірису, про квітку, трошки ванільно, вони можуть пахнути також трояндами, вони можуть пахнути цукерками, вони можуть пахнути медово. Про те, як наскільки по-різному можуть пахнути троянди, я вже мовчу, так і півонії. Півонії можуть пахнути солодко, вони можуть пахнути терпко, п'яно, вони п'янко, <laughs> вони можуть пахнути ось як ці в мене зелені, просто насиченою, приємною зеленню. Така от просто наче ви в квітковий магазин зайшли, і там пахне саме не квітами, а от стеблами, зеленими стеблами такими свіже зрізаними. Ось, так от, півонія від Софії Дольни мені пахне кремово. Трошки тут є п'янкої терпкості, але буквально трошки. І асоціюється в мене чомусь з білою трояндою, з великою такою а, пелюстки, а, такі хруст, хрум, хрумкі, хрусткі, хрумкі, а, оксамитово щільні, але не з такого яскравого білого кольору, велика троянда і от кремовість. Тобто для мене це кремова півонія троянда, біла троянда. Від півонії трошки є натяк терпкості. Ми тут можемо говорити, що ми, наприклад, різні півонії нюхали, так, і коли створювався цей парфум «Біла півонія» від Софії Дольни, вона понюхала саме таку кремовий, кремову півонію і створила ось цей кремовий парфум. Можливо. І дуже схожий на нього, але півонія від Софії Дольни звучить насиченіше, на тон насиченіше і довше. Десь на годинку точно вона <laughs> пере... як то, перемогла. Парфум від Giardini di Toscana Shabby Chic. Shabby Chic тут в нас троянда болгарська, причому заявлена, півонія і білі квіти. Але я ще раз наношу, хоча я вже наносила.
Болгарська троянда, я б не сказала, не впізнаю я тут болгарську, бо з, болгар... з болгарською трояндою ми асоціюємо якийсь такий насичений запах або олії трояндової. А тут ні. Тут кремовість, така, знову ж таки, трояндо-півонія, кремова троянда. Ось по характеру дуже схожа на аромат від Софії Доліни. З закритими очима я б сказала, що це один автор навіть. От дуже. Тобто вони такі не, не близнюки, не дюпи, але от на поличці разом стоять родичі. Дуже близькі родичі. Тобто обирайте, що доступніше, що ви до чого можете дотягтися, щоб купити, або Giardini di Toscana Shabby Chic, або біла півонія від Софії Доліни, що хочете кремову півонію. А, далі. Півонія, оце така терпка, п'янка, як я люблю. Вона там і заявлена, як нота півонії, як я вже сказала, не завжди, коли заявлена півонія, ми відчуваємо півонію. Не завжди, коли не заявлена півонія, її там нема, вона там може бути, особливо коли з трояндою граються. В парфуму парфумі Where My Heart Beats від Gucci з їх приватної лінійки, я нещодавно показувала, це моя відносна новинка. Півонія шорстка, терпка, така замшева півонія. Вона досить гучна, хоча спочатку може здатися, що це тихий парфум, ні, він розходиться, він дуже так впевнено і довго сидить. Але це така відверта, трохи алкогольна півонія з замшевим підтоном. І оцей саме замшевий підтон, він мене і а, якось і привернув увагу до цього парфуму, через нього мені захотілося півонії. Асоціюється абсолютно з травнем, з періодом квітіння, цвітіння півонії, взагалі квітів, з квітучим садом, з парком, де дуже багато цих клумб з квітучими, квітучих клумб. А, там є фіалка. Я думаю, що це фіалка дає, ну що там ще може давати таку а, шорсткість, таку замшевість. І вона там дуже а, гарно ця замшевість відчувається. Якщо вам таке подобається, мені подобається. Але а, я вже говорила, що ну, воно не, не виправдовує свою ціну, тобто він звучить досить так просто, зрозуміло. З іншого боку, це бутікова лінійка. Всі бутікові лінійки люксових парфумів звучать просто, зрозуміло, дуже гарно зроблені, бази гарні, звучання рівненьке, гарне, нічого не дратує. Це типова така бутікова лінійка, але трошки не дотягує ціни. Коли Діна писала мені в коментарях, що в кольорових флаконах Gucci вони парфум більш цікаві, більш характерні, більш яскраві. Я вірю. Тут дуже все просто, неймовірно гарний флакон, дуже гарний парфум на тему півонії, але нічого шедеврального. Ну, я буду користуватись, мені подобається. А от моя ідеальна півонія – це півонія, <laughs> яка не заявлена в парфум як півонія, але воно мені там пахне. Це Magnolia Rose, знята з приватної лінійки Lancôme, але можна знайти. Ще я говорила, що в розпиві вона є на кремчику. Пишіть, візьміть собі три-п'ять мілілітрів і просто насолодіться. Тут так, магнолія, і магнолія, як і півонія, може давати оце такий п'янкий, яскравий аромат, трошки алкогольний. І, мабуть, оце поєднання магнолії з трояндою мені нагадало звучання півонії, таких, як я люблю. Вони дуже схожі, але вони такі більш насиченого, такого майже алого кольору, і вони отак п'янко-солодко пахнуть. І оцей парфум мені так само пахне. Тут таке відчуття, знаєте, сухого, терпкість сухого вина, п'янкість або шампанського і така трояндо-півонія. А, думаю, що якщо ви любите, в принципі, троянди і а, любите, коли їх з магнолією поєднують, з півонією поєднують, то оце прям, прям для вас. Мені б дуже цікаво було б ще їхню півонію спробувати. А, аж прям дуже цікаво. Але думаю, що з усіх парфумів, які я вам сьогодні покажу, це, мабуть, мій улюблений. Це ця Magnolia Rose. Тож, от щиро рекомендую, я не на кремчику, я не знаю тих людей, які там її розпивають, але просто щиро рекомендую оцю магнолію спробувати. А якщо вам трапиться флакон, то, то це взагалі щастя, він, він дуже гарний також флакон. Так, а, далі. Півонія, яка а, заявлена в піраміді, але мені не пахне півонією, мені пахне трояндою. А, це а, Деліна і дюп на Деліну, але такий, знаєте, як узаконений дюп. Він не претендує бути дюпом, але згідно звучання, згідно піраміди, ну це просто парфум-близнюк. Я говорю про Perroy Azureblush. Я про нього розповідала в адвент-календарі, можу ще, я прикріплю вам посилання на це відео в адвент-календарі, бо я там ціле маленьке відео присвятила цьому парфуму, перші враження, коли розносила його. І е, якщо в Деліні там дійсно заявлена ще й троянда, з півонією, з лічі, з, ой, що там, з ревінем, так, то в Perroy зробили трошки простіше, просто Нам заявлено, що це має пахнути кисленьким ревенем, яскравими солодко-кисленькими лічі і півонією. От саме півонію, без троянди. Але, як на мене, це от просто парфум близнюк Деліни. Він мені більш якраз не про півонію, мабуть, за рахунок цього поєднання з фруктами, з, ну, ревінь, не знаю, <laughs> наскільки це фрукт, це не фрукт, мабуть, це овоч, але в нього ось такий, ну, десерт з нього готують. Це такий фруктовий овоч, господи, ревінь, напишіть мені, до якої групи відноситься. Я там от кисле, кислоти цього ревінь не відчуваю. Це для мене така яскрава, сучасна, молодіжна троянда, дуже схожа на Деліну, максимально схожа, але в Деліни набагато сильніше, гучніше звучання, і Деліна просто вічно тримається, а Perroy десь так годинок п'ять Perroy. А взагалі цей бренд, він націлений на молодіжну аудиторію, в нього десь цінник в два рази нижчий за Parfums de Marly, і в них є як від сили, скажімо, не буду говорити дюпи, бо це так, він позиціонується як такий, <laughs> як то буде, прилічний окремий бренд. Це, здається, підбренд Les Eaux Primordiales, тобто взагалі такого дорогого нішого бренду. А це якби такий підбренд для, для молоді. І в них є як от парфуми, які нагадують вже такі відомі парфуми, так і парфуми їхні, які вони особисто придумали композиції. Тож, якщо ви хочете більш дешеву версію Деліни, але максимально схожу, ну, вона не буде так довго триматися і буде не така гучна, але це, можливо, навіть і плюс, то от на нього я вам раджу звернути увагу. І от так в мене прям букетиком йдуть тут семпл і тревел, півонія, яка у складі петалії. От петалію я просто обожнюю. Це в мене Fleur Narcotique і Fleur Narcotique екстракт, до речі, але Fleur Narcotique в мене маска мускус, з мускусної лінійки. І а, це про що? Це знову ж таки оце, а, тут лічі, тут петалія, тобто конвалія з, з півонією, з трояндою, це яскраво, це помітно, це шлейфово, це компліментарно. І якщо в оригінальному Fleur Narcotique відчувається більше металевості, так, навіть комусь альдегідну металевість нагадує, то в мускусу цієї мускусній версії цієї металевості немає.
Вона звучить м'якше, вона звучить прозоріше, але все ж таки активно, яскраво, дуже, дуже люблю цей парфум. І я б хотіла собі, просто я отримую величезне задоволення від екстракту. І здавалося б, що екстракт Fleur Narcotique може взагалі, взагалі травмувати, але ні. Тут також нема металевості, є, ну, можливо, вона є, але вона така мінімальна, знаєте, і в цій насиченій фруктово-трояндовості, яка мені нагадує більше навіть дійсно п'янку півонію, ніж троянду, особливо в екстракті, бо тут більше такої солодкості, більше от п'янкості. Воно, я загубила <laughs> ідею, що я мала сказати. Коротше, воно дуже гарно. От, абсолютно загубила, бо дуже довге речення. Мені екстракт дуже подобається. Здавалося б, що це занадто потужно, але ні. Оця, це, це дуже просто гарно, це яскраво, позитивно, жіночно, лічі, троянда, оця якась така солодкість. І а, про п'янкість, <laughs> трохи не випав семпл, а, про п'янкість а, півонії. Ось вона тут є, оця п'янкість півонії, бо троянди рідко так пахнуть, оце п'янко-терпко, а тут оця п'янка, п'янка терпкість, вона є. І це мені дуже подобається, і він дуже гарно тримається, він помірно шлейфить, він не заповнює собою все, але все ж таки він шлейфовий, в закриті приміщення, в офіс я вам не раджу, от кудись на прогулянку, на шопінг, на зустріч, навіть на терасу, не, не в ресторан закритий, а на терасу. Я вам радила б його, і він такий, такий позитивний, і такий в нього приємний шлейф. Я от, мені здається, що я його вже не чую, що він десь вже пішов, а потім так вітерець подув, і це так гарно, і ти так просто відчуваєш себе так просто отою квіткою, такою, таким шикар, такою шикарною квіткою, як ці півоні. Ну, дуже мені подобається. Якщо Fleur Narcotique Musk, в нього більш такий спокійний характер, так, він також радісний, легкий, такий зрозумілий, а, то цей такий, скажімо, більш гламурний, більш яскравий. І six A M Rose від, від Lancôme з їх лінійки приватної, абсолютно нової, минулорічної, то також петалія. Тут конвалія поєднана з трояндою. Це вранішня троянда, це, але тут дуже яскрава конвалія, дуже яскрава конвалія, і за рахунок того, що конвалія звучить яскраво, але вона теж не висверлює мізки, вона просто, просто яскраво позитивна, вона троянду, яка є тут, мені перетворює саме в півонії. Я б сказала, що а, Однозначно конвалія лідує в цьому, в цій композиції, але одначе у вас тут от букет саме не троянд, а півоній, таких ароматних, а, з, як в мене сьогодні, рожевих з зеленим ароматом. І конвалія, і п'янкості тут додає саме конвалія. Терпкості, п'янкості, і вона дуже гарно поєднується з таким от, от ароматом зелені. Ну, хай буде троянд, але мені от півонія, у мене така стійка асоціація з цими квітами, саме з цим букетом, який зелено пахне. Це дуже гарно. Це, це просто дуже гарно, дуже жіночно і, і дуже гарно зроблено, витончено зроблено. Хоча це яскраво, це позитивно. В нього такий яскравий характер, припіднятий настрій. Ось. Ось так. Якщо знаєте гарні півонії, я так передивилася по нотам, що нам пропонують з нотою півонії, і не так їх вже багато. І ті півонії, що я пробувала, вони так, знаєте, засолоджуються дуже часто, і в якусь таку цукерковість або мускусність квіткову таку впадають. І це мені не подобається. Якщо знаєте гарну таку терпку півонію, нехай вона буде солодка, нехай вона буде яскрава, але з терпкістю, то пишіть мені і взагалі свою улюблену півонію напишіть, я вам буду вдячна, мені дуже подобається зараз аромат півонії. Зараз ще раз нагадаю, спробуйте Magnolia Rose від Lancôme. Напишіть мені, якщо спробували, якщо взяли собі від Levantic семплик, як вам, бо я просто в захваті від цього парфуму. Бережіть себе, до нових відео, я вас обіймаю, бувайте!